Імени Твоєго ради. Господи, помило, Господи, помилуй, Господи, помило. Слава Су і Сину і Святому Духу. І на Ній пресної ввіки віков, Отче наші живі сі на небесі, дай святить сім'я Твоє, да, да прийде царстві Твоє, да буде воля Твоя, як небесі і на, на землі, хліб наш насушний даж нам не і остави нам доли наша, як жимо оставляємо довжником наше, і не веде нас у іскушеніє, но і збави нас от лукава, о. Христос царство сила и слава Отца и Сина присно во веки веков. помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй, господи, помилу. Слава своє, сину, і святому духу. Іноді пресною віки вікова. Придіти, поклонімся царі нашому Богу. Придіти, поклонімся, Ресту, царі нашому Богу. Придіти, поклонімся припадем, сам, Господи, Ісусу Христу, царю Богу нашому. Слово Душе моя, Господа, Господи Боже, ми возили чи усеси з гілого і сповідання, воли поду, облекси, ісі одіяйся світом, як ризую. Простирає небо, яко кожу покриває водами, привозприняє своя полога облаки на восхождені, своє ходя на крилу вітренню. Творяє ангела своє духе, своє своє, пламеню, не основає землю, на твердиє, не, не преклониться во вік віка. Безна як риза, одіян є на горах стануть води, от запрещені запрещення Твоєго побійного ласа, грома Твоєго убояться. Восходять. <кій> Восходять гори не сходять, поляво місто вже оснували їм, приділ положилися, і не прийдуть, неже обратяться покрити землю. Посилай істочники водебрих, посеред гор пройдуть воду. звіри звірисельний, а жду то награву жажду свою. Натих птиця Небесне привітать від серед камені я дадять глас. Напаяй город привозперених своїх плод, плода, діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб землі, і землею, виновесели серце чоловіка вмастит, лице і хліб, серце чоловіка укріпит, наситяться древо, повний кедри ліванстві, їжі, насили тому птицево зніздяться, і роді жилище предварительство, тіми горе високі ленім камінь прибіжище зайцем, сотворили силу нового времена, сонце позна запад свой положили сьму, і вось ночь, найже придуться звірі дубравні. З кимні рукаю і восхитити, взискати от Бога піщу собі, бо сія сонце, і і в воложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє діла, не є своє до вечора, як возвеличіша діла Твоє, Господи, вся премудростю сотвори лиси, і сполнися, вся земля твари Твоя, сіє море великої, пространно, та мадою жініще щасла, животне мало, єсу, велике, там у кораблі приплавають. Змійся сей, оли, создалися, вогатися йому всяк тобі пічай, дати піщу їм во благоврем'я, давши тобі їм то отвердши тобі руку всяческа і сполняться благости, отвращу же тобі лице возмятуться, зм'ятуться, отим іши Дух, який щезнуть і опер свої возвратяться, послаши духа твого, обновиш, і лице земли, буде слава Господня, во віки возвеселиться, Господь у діліх своїх, призирай на землю творею, трястися, прикасайся, горем і дом'яться. Воспою, Господи, воживот животі, моєм пою, Богу моєму же єсмь, да у йому весідам да, моя, я возвеселюся, звеселюся Господі. Господі, іще щезнуть грішнице от землі і беззакони, це кожен не буде їм благослови душе моє, Господа. Сонце позна запад свой положилося мої бось ночі. Яково золочиться діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворили си, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, во віки вікова. Амінь. Аллелуйя, аллилуйя, аллилуйя, слава тебе, Боже, Аллилуйя, аллелуй, аллуя, слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Миром, Господу, помолимся. Господи, помилуйся. Господи, помилуй. Мирим свобіро, Бостей, не святих Божих церкви, слині всі Господи помолимся. Господи, помилуй. Святим прамісом сувіро і благовійнім і страхом Бож входяшого нього споду помолимся господи помилуй. Нашим, Рим, Стим, нашим, Хринілі, Хресті, люди, Господу, Господи помомилу. Помилуй. О, Господи, Помилуй дешево не дуючих страшних пленених його і, і помолимося. Господи, помилуй. Господися нам, без який скорби, гнівину нужди, Господи, помолимся. Господи, помилуй. Сохрани нас, Боже, твоєю благодатію. Господи, помилуй. О, Господи, причисної при благословеної владичице нашу Богородицю, приснудів Марису всім і святим, всі помирувши самі себе і друдруєве живет наш Христо, Бог предади. Господи, Слава і поклонення Отцу і синему духу, на її во віки, віку. Господи, возвав тебе, ослежим я, слишим я, Господи, Господи, возвати би, ослежим я, я. больмила мила, я моєго не да ко котибі. Услышим я ja, Господи, да справиться молитва моя, Я, оканило пред тобою, по з'яні руку моєю, жертва вечерня я, услышим я господи. Серце мого слове залукав, ся не вщивати мене у рісі. Со чоловіки, ділающе і не сортується свої збронами їх. Накажуть м'яведник милості, обличить м'я. Я лиже рішно, дана нема студи, глава моє я. Іще і іще й молитву моєго благоволені, їх пожертви Боже, при камінні суди їх, услушаться, лаволині, як вомоша, як у того, що землі сідеся на землі, розточища, гості їх приаді. Яко то тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, отими душу мою, сохрани я у світі вже амінь. І одлаз ділаю ще беззаконні, паду Твомри Росую рішнице, єдиний єсть вас, дондеже прийду. Гласно моїм, -ко, Господу, возва, гласу моїм, -ко, Господу помолився. Пролію пред Ним олені, моє печаль, мою пред Ним возвіщу. Не дай щезати от мене духу моєму, та і та познали істезе моя. На пути Семпо не може хождах скрише сітні, смотря ходесною возглядах і не й мене, погибе бігство от мене, зиває й душу мою, Возвагко ко тобі, Господи, ріхти, ісе оповання моя часть, миси на землі живих, Будь ми моленію моєму, яко смирихся зіло, і збавим от гонящих м'яя, яко укріпишеся, паче мене, і зведи темниці душу мою, і сповідатися імені твоєму. Мене ждуть праведниці до неже, воздаси мені. І злубина возвахко тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да буду туші твої в гласу молені моєго. Та ще беззаконні назриші, Господи, Господи, хто постоїть як у Тебе, очі ще ні є, радуйся, є лисе, є премудре, Ти божи, сиву, осласти, тілесне. Прияння, славне, залі духовний я, прочим же всім предан, еси, і весь сявий сеєси світовий день, тим же все лисеєси косвіту незаходимому, по нас сигналися, воскаляющи. Ради Твоє, потерпіття, Господи, потерпі душа моя, во Слово Твоє, упова душа моя на Господа, є лицеє блажене, я, восум і благодати, просвіщена, Оса, воздушний оружник Твої синуявшися. Є Боже подобіє, безстринерічне уставилиці Благодатію, і преши лиси славне радосно Украшаєся і величає грі. Звіт єси, яко пророк божественний священно удивляє, солі вже пак і води безщатна, я витворили сивоча дорогиє, чудеса безмірдая завишаєш, благодати усе дітеля духа блажене, ті вже поємтя, Bogomilosrdno da je milost i mrno izbavljenje, i to izbavlje zraje od svih bezakonjih i jeho. Oće bo mudre me podije, jako žele vreganije, pre mudre kuće ni tvoji, ja ni nam užasili si stiva i Я твою меча стігається злочистивий, тім же не оставити з стада і плема у Христова, поборник би, православним людям. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди, право, славі, Церкви, пастир, бо на подобрані є, віка наводня водами духа, чаша проливаюча є, я підніє пресладко, світило просвіщаюча що є міра конце, меч обуюду, на вашем благодаті, і злочистивих полки що є син води. Исповида нија образ, свјати делеју слава није, Ибо од окновене нора поспивајуће није благочестија и исполнен. Пре мудрости дом љубе пућина, миловањија сроја престо те кућаја, Окрине изливајућ и благоцвитућ славне То є мене води, слава Господи, і Сину і святому духу, Пророк Божественної пришестві осіян, созиваючи тайно празнолюбних душі і жене колесниці, не бодешні всі двосоками вечірняго звіта. Своє лисим чудним мужем, розширяє струї нового Йордана, проповідання уєсняє младше Сіня, субим образом воображаючи ясно. Ветхія і новий єдино власний, слава субо, благословеніє, твоє же вірно совершаючи все прастеною, пам'яті. što si je sotvoril jesi, izbavitelj uzja O, bače, vospivaju i slavnu tvoju, jože bače, uma i slova, krajnju i umlao i šelovico ljubče. Premudrost prosti. Svite tih i svijate, ja slavu, Vesmerta Oca nebesna, o, Sveta oblazena, o, Isuse Christe, Prisece sonca na zapad. My... Мир всім премудрость воньми. Помощ моя, о Господа, сотворча, небо і землю. За дохочі мої в гори, отнюдь уже прийде помощ моя. Помощ моя, о Господа, у небо і землю. Подоби, Де Господи, вечер се, і без ріка соворонитися нам, благословені, си, Господи, Боже, Отець наш і хвально, і прославлено ім'я во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, яка хоче в Бога комнаття. благословенні си, Господи, научи нас оправданням Твоїм, благословені си Владико, і нас зумів Твоїм, благословенні всі святий просвіти нас суправдані Твоїми. Господи, милость твоя во віки в руку Твою не призри, тебі подобає хвала, тебі подобаєт хиніє, тебі слава подобає, тут суїси, на святому Духу, нині пресної во віки віковам. Полна вечерані молитва нашого помилуй. Заступи, спаси, помили сохрани нас, Боже Твоєї благодатію. Господи помилуй. Вечером все свята мирна і мирне безрішного Господа просим. Дай, Господи. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес нашого, Господа, просим. Дай, Господи. Спасіння й православality, наш гріховий перерішен Господа просим, пред Господи. regnum, добрих і полезних душам нашим, мира Background мира У Господа просим. у Господи. просим. очинне й никто мирі, нашо, вмирий покаянь іь У Господа просим. подай, Господи! Ось деянські окончини живота нашо, безболізненне, непостигне мирне і доброт відє настрагшим, Судачі Христові просим! Подай, Господи, Присвятої пречистою, преблагословенною, славною владичи нашу Богородицю і приснудію Марію всіми святими, помінувши самі себе і друдруєш, вот наш Христово предади. Благи чоловіку любець, Бог, єси тобі славу, села йому цу і сінестиму духу нині присниво віки віков. Мир всім. І духові Твоєму. Слава вашого спада і преклоните. Буде держава царства Твоєї благословена і препрославленого Царі і Сина Святого Духа нині і присниво віки віку. Спаси м'я, Христе, спаси силою Кресною, спаси Петра в морі і помилуй я Боже. Звину хочемо і живочимо на небесісі, як не в руку Господи Своя, якщо не в рук Господи своя, та очі наш, Господу Богу, нашому донде, деживо ще дридне. Тара с метця в Офінях же твої даровані ні присма і злодія, во одітеля місто, проша оприяти, же праведником обіцех. Можа, же же Христе, терп'я їх суровство, пострадати хоча і спасти нас, яке очілові, Лоб. Помилуй нас, Господи, помилу нас, як обо мною, уничиження. вся уничиженія, наповнися душа наша, поношені його бзуючих і уничіні іже же земний наслаждений, не возлюбившись, растотерце небесним лайсподобіша ся, і ангелом служителем биша, Господи, молитвами їх помилуй, спаси нас. свягащенице Твої облекуться в оправду, і преподобної Твої возрадуються днес церков Божі одівається і радується зовучі, уясниться, моя доброта, паче всякого града, це посвятите ли великої сокровище, славний ми подишестві у Небесемцо творі, прийди образнолюбце, православний собор листовши купно крест Божественної Яраки. І зілені токи приємше от Нея, молитися Христу Богу, і збавити вселеною всякія єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Пророче проповідателю Христов, престола величества, некогда же отлочаєшся, і коєму ж не Христу предстоїши, во вечноји служају вселеноју благослављајеши, седо прослављајем, прости, Оћище, je душам нашим. И на њи пресно и во вики виковами зраћи ћа распинајем, а Христе, Тебе рошаје je пијаше, што странно је, је живиш ту тајнство, седе на древи Vodi u poviše, žizni Вучаш раба твоя влади, кополе уло твоєму як Якби десь очі мої спасає твоє, я жив сюд вам, принесли всіх людей. Світло твоя язикові славу людей твоїх ізраїлях. Сяди, Боже, сині грібки, сіни безсмертний помилуй нас. Святий боже, сиди грібки, сиди безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сені грібки, сини безсмертний помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Я ні пресною, войну і повами. Пресвятая Тройця помилуй нас. Господи, очистивки наша, владика, прости беззаконня наша, святий по собі, строя мужчина. Імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І нині приснує во війни вікован. Отче наші житті на небесі, да сіди ім'я Твоє, да, да прийде царство Твоє, да буде Твоє Твоя, як на небесі, і на землі, гнів на наш насушний даш нам не. І остави на боли наша, якожий мострем, должником нашим. Верни на свої скушені, но і знові нас одлукава. Царство, сили, слава цина, святого духа, нині О, віку. Оплоти, Анел, пророков славані, тори пределя брежестві Христова і линя славний, сише, послами лисеєві благода, не дуги и прокаженија очишати, тимже и почидајућим је отођи дисиленија. Слава Оцу и славну и свјатому духу, ревности ју и кон драде ражењ са премудре, Сир Косарско злочести облечили си дерзновено и во роби заключен презрпитом леније, тим розранда је насидоваљи си селенија, од доже не забуде на спојући твоју памјаћ Мефодије, пастер облажениши. Преснује во века векова ми. Диво пренепорочна ја мати Христа Бога, поружије пройде тојо пресвјатојо дошо, је да распинајема вињила је символију сена и Бога Твојево, је Боже блаословена ја, молјаће не престај прощеније преришени нам даровати. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїм умом, Ісус, слише й помилуй. Кир'єле і сон, кир'єле і сон, кир'єле і сон. Чому всі сидіші на селенській мархері нашому Францисто Паперимському, улюбленому от служащих і послужащих на святім храмі сенідоцих наших духовних і все в Христі браті нашої. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Я ще молимся у придержащих властях наших і у всем воїнстві. Пані, змілуйся, пані, змілуйся, пані, змілуйся милости затрещена милості за все православний християни у ромінгом носу ромінгоморомости чоловіку любець бог єси тобі славу цю і сина святому духу нині приснево віки віков рості Чистішої хіровим, і славнішою, без зранення серафим, без існення Босло, рочой звичь, і вороди, суня величає. Слава тобі, Христе, Боже, повоні наші, слава тобі. Славу Суї, Сину, і Святому Духу, і нині присною, і іні вікова, амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бог наш мут вам причисти свои матристи, славних и сохвальных апостол, блаженносвечен, мучника теодора и всех святых. Помилуйте, спасите нас, и ко благ, і любець.